У часи козаччини на Січ їздили справжні чоловіки. З того часу пройшло три століття, а традиції збереглися. Проте сучасні козаки їздять на залізних конях, а замість визвольних боїв тренують свою силу та витримку на мототреках. Рокіт двигунів і гуркіт коліс у середмісті. Байкери заполонили головну площу Черкас. Валерій з Кропивницького жартує, за кермом з п'яти років. Своїм професійним байком дуже тішиться.
Він самый мощный в мире. Этот мотоцикл был изобретен для драга, драг-рейсинг, на четыреста два метра. И вот прет и жрет он нормально.
А ось для родини Каширіних мотоцикли – це вже сімейне захоплення.
Сравнить, конечно, мотоцикл с машиной летом невозможно.
Дорогі гості, байкери, гості фестиваля.
Ощущение ветра в ушах, на, на теле, шуршание дороги.
Хочу від імені Дорога Груп Україна та мотоклуба «Нічні птахи».
Когда хотел покупать уже первый нормальный мотоцикл, она была против. Как только она проехала первый раз, через полгода у нее экипировки было больше, чем у меня.
Андрій Дрон приїхав з Білорусі. На своєму байку він подорожує світом та зустрічається з однодумцями.
Они просто независимые люди, ездят, для них нет границ.
Учасники мотоз'їзду дивували не тільки дорогими мотоциклами, а й незвичними образами. На вулиці плюс сорок, а на Інні Грітенко десятикілограмовий залізний костюм.
У нас велика костюмерна, ну і оскільки одне з хобі – це мотоциклізм, також приїхали трошки поймати кайф.
Також байкери змагалися у силових видах спорту. Найвправніші отримали призи і подарунки. Яна Лимаренко, Олександр Коваленко, Черкаси, п'ятий канал.